Слава нашому Господу! Чудовий час. Дякуємо Господу за цих діток, які можуть славити Господа. Дякуємо Богові один за одного. Дякуємо за цей урожай. Дякуємо за цей дім молитви. Дякуємо за нашу країну, за все, слава Богу. І як написано, дякуйте Господу, добрий бо Він, бо навіки Його милосердя. І блаженна та людина, яка це розуміє, і яка дійсно вдячна Богові. Бо якщо ти дійсно щирий перед собою, перед Богом, ти замічаєш всюди руку Божу. В посланні Якова написані чудові слова, це перший розділ сімнадцятого вірша. Все добре, що нам дане, і кожний досконалий дар походить з гори, сходить від Отця світла, в якого немає зміни і тіні переміни. Алілуя, слава Богу! Все добре, що нам дано, воно дано від Отця Небесного. І блаженна людина, яка тим цінує, яка дійсно дякує Богові. Ви знаєте, попри то, як брати казали, попри те, що в нас є війна, попри те, що досить складний час, непросто. Но все рівно, в загальному, якщо взяти, ми ще досить непогано живемо. Ми маємо хліб, ми маємо урожай на наших столах, ми маємо сьогодні дійсно роботу, ми маємо мирне, скажімо так, більш-менш небо. Ми можемо жити в своїх домах. Не завжди воно так було, і ми не знаємо, чи воно завжди так буде. Но коли людина дякує Богові, то Бог ще дає милості свої. Господь ще продовжує цей добрий час. Я хочу згадати одну історію, яка написана в книзі Рут, коли е, євреї, в їхній землі був голод, була одна така сім'я, Ноемінь і чоловік Єлимелех, вони перейшли в іншу землю, на іншу територію, тому що в Ізраїлі був голод. Вони там прожили близько десяти років, в них було двоє синів, і з часом ці сини помирають. Помирає і батько, і залишаються невістки. І Ноемінь, це була мати, вона каже, я вертаюся назад до Ізраїля, тому що в Ізраїлі вже є хліб. І одна з невісток, це була Рут, вона каже, я також піду з тобою. Твій Бог буде моїм Богом, твій народ буде моїм народом. І вона йде разом з своєю свекрухою, вони вертають, вона йде в Ізраїль. І просто, щоб ми розуміли, який був час, як люди жили, як люди цінували кожним кусочком хліба. В першій книзі Рут, з двадцять першого вірша, каже Ноемінь, коли вона вернулася, «Я пішла, пішла звідти багатою, але Господь повернув мене з порожніми руками. Тож навіщо називати мене Ноемі, адже Господь упокорив мене і Всемогутній завдав мені лихо. Отже, повернулась Ноемі з моавських полів, а з нею і невістка, моавитянка Рут. Вони прибули у Вифлеєм. До речі, Вифлеєм означає дім хліба. Вони повернулися в Вифлеєм на початку жнив ячменю.
Ноемі мала родича по лінії свого чоловіка з родини Елимелеха на ім'я Вооз. Він був впливовою, заможньою людиною. І якось моавітянка Рут, ця її невістка, сказала Ноемі: «Дозволь мені піти на поле і збирати колоски за тим, у кого в очах я побачу прихильність». Вони прийшли, довго не жили, їсти нема що. І що вона каже? Я йду на поле, хоча б колоски буду збирати. А вона їй відповіла: іди, донечко моя. Вона пішла і, прийшовши на поле, збирала колоски за женцями. Так сталося, що вона потрапила на ділянку пола, що належало цьому Воозу. І вона збирає колоски. Ви собі просто представте, як брати вже згадували, у нас сьогодні в холодильниках є що їсти. Ми пішли в магазин, хай буде, можливо, робота не така, але ти заробив, ти маєш що їсти. Но яка має бути біда в людини, щоб ти йшов на поле збирати колоски? Скільки ти там можеш їх назбирати? Ми, буквально цього року ми з одним братом з нашої церкви були на полі, і так е, сталося, комбайни проїхали, змолотили, і там буквально така вузенька смужка лишилася е, колосків пшениці. Я кажу до нього: давай, слухай, наз-, назрізаємо, до церкви буде мати на сніп. Ми, слухайте, стали різати ті колоски, ріжемо, ріжемо. Кажу, така вузенька смужка. Ми різали, я не знаю, більше години. Ну сніп був менший, скажімо, де тут стоїть, ну менший. Ти його ріжеш, воно маленьке, воно маленьке. То це вони ще ростуть. Я собі представляю, коли ти йдеш за женцями, і там десь один колосочок, там другий, третій, і ти йдеш, і ти оце по колоску збираєш. Ну скільки ти там, і написано, вона цілий день збирала. Ну скільки ти того назбираєш? А нема куди діватися. Мені моя бабуся, я згадую завжди ту історію, вона мені розказувала, вона сама з тридцять п'ятого року, коли закінчилась війна Друга світова, вона жила на Київщині, і вона каже, що дуже голод був великий, дійсно люди не мали що їсти. І вона згадує, коли вона була маленькою дівчинкою, вони виходили на ці поля колгоспні, і вона каже, ми були раді назбирати там оцих колосків, та як оця Рут збирала. І вона каже, там їздили ці наглядачі, і, і каже, на таких конях вогери, і каже, гнали за нами, за малими дітьми, каже, з цими батогами, каже, виганяли нас з тих полів. Але каже, ми, ми раді були, щоб тих пару колосків назбирати додому, бо був голод. Недавно е, з нашої церкви є одна така сім'я, хто з Тернополя знає, Валя і Степан, вони теж десь з тридцятих років народження, і вони пережили ці часи, вони жили, правда, на Тернопільщині біля Почаєва. І от розказується, Степан каже, коли він був хлопцем, так, дитиною після війни, і він каже, пам'ятаю історію, як приходить до нас додому один чоловік з Хмельницької області.
І він каже, що приходить до батька його і каже: хазяїн, нужен тебе топор. Як Андрій згадував, що люди готові віддавати за кусок хліба все, що хочеш, тому що це цінне. І він каже, от є топор, каже, хоча би, каже, буханку хліба дай. Батько дав йому хліба, він каже, впав, руки йому цілував. Він каже, та що ти робиш, на що ти мене, мені руки цілуєш? Але для людини це настільки цінно. Друга жінка теж розказує, каже, була така історія, каже, як то є, буває, знаєте, дома картоплю готують там для, для худоби, щоб потім худобі дати, там різна така, дрібна якась, буває гнила. І каже, прибігає одна жінка на подвір'я, каже, вона побачила, що там картопля ця вариться, вона підбігла до того казана і ту гарячу картоплю просто, каже, звідтам вибирає руками, вона її пече, і вона якось ту картоплю їсть. І каже, мама вийшла, мами сльози на очі, каже, що ти, жінко, робиш? Каже, та я тобі дам щось поїсти. Дякувати Богу, що в нас от на Тернопільщині, на Західній Україні тут не було такого голоду, як було в Центральній, Східній Україні. І це ти дивишся на це і ти розумієш, наскільки дійсно милість Божа, що є що їсти. Здається, таке елементарне, але коли цього немає, ти тоді починаєш тим дуже цінувати. Ти розумієш, що яка це велика цінність. Одну історію згадую, вона відбулася також після війни з одною віруючою сім'єю. В сім'ї було багато дітей, шестеро дітей, одна мати була, чоловіка не було. І вона приготовила на вечір, останнє, що в них було, це була одна картоплина, велика картоплина, вона для всіх приготовила і дає дітям цю картоплю і каже: діти, подякуємо Богу за те, що Господь нам дає. І один найменший син каже: мамо, ну це ж так мало. Каже, ми, не, ми ж цим не наїмося. Вона каже, ну дивися, ну ми все рівно маємо, хоч трошки, але ми маємо що їсти. Каже, інші люди і того не мають. Ну, каже, ми будемо дякувати за цю картоплю, хай буде її небагато. Побачиш, що Господь дасть нам щось і більше. Вона так сказала, вони подякували Богу. І буквально за кілька днів до їхнього дому приїхав чоловік. Вони знали того чоловіка, він був колись їхнім сусідом, потім переїхав в інше село. І він приїхав і привіз на возі мішок картоплі і е, трошки там ще муки. І він каже, я не знаю чому, але так Бог положив мені на серце, щоб я цю картоплю вам привіз, щоб я до вас приїхав. І ця мама каже до сина: бачиш, синочку, коли ми дякуємо за те навіть невелике, що ми маємо, ти дякуєш за одну картоплину, а Бог може дати цілий мішок. Це наука для кожного з нас, знаєте, щоб ми дійсно були вдячні за все, що є. І коли ти дякуєш Богові навіть за невелике, Бог тобі хоче більше дати. Бог тебе хоче більше благословити. Я хочу згадати місце, яке написано в книзі «Повторення закону». Бог так говорив до свого народу колись. Це двадцять восьмий розділ.
Бог так казав: через те, що ти не служив Господу своєму Богові з радістю та в доброті серця, маючи в достатку все. Бог казав до свого народу, каже, ти будеш мати все. Якщо ти в той час, коли ти маєш, коли тобі добре живеться, ти не будеш дякувати Богові. Ви знаєте, от зараз дивишся на, на Європу, на західний світ. По статистиці катастрофічно падає кількість людей віруючих, які вірять в Бога, входять просто в церкву. Практично за кожне десятиліття на десять відсотків падає кількість християн, які визнають себе, що вони вірять в Бога, ходять в церкву. Серед молоді це дуже важкі цифри. І здавало бися, так добре. Здавало бися, що на сьогоднішній час, скажімо, в Західній Європі, в Америці, що там бракує, правда, для життя? І отакий характер людини. Чим тобі ліпше жити, тим чомусь тобі важче дякувати Богові. І навпаки, правда, як є оця приказка українська, як тривога, то до Бога. І коли тобі важко, коли в тебе проблеми, то люди тоді більше тягнуться до Бога, бо хочуть допомоги, підтримки. І ви знаєте, свого роду людина, як би то сказати, вимушує Бога, щоб Бог десь її наказував, щоб Бог десь щось недобре посилав в житті через те, що вона не дякує, коли їй добре. І от Бог так казав до свого народу: якщо ти не будеш служити Господу Богу своєму з радістю та в доброті серця, маючи в достатку все, то служитимеш своїм ворогам, яких нашле на тебе Господь у голоді, спразі, в наготі і нестатках усього. І таке може бути. Ми бачимо, як світ він дуже скоро може помінятися, правда? Хто би думав, що, як казали, братній народ, правда, піде і буде воювати. Світ він досить такий, скажімо, нестабільний. Ми не знаємо, що воно може бути. Я буквально недавно був в Польщі на конференції, була наша братства конференція, і там збиралися брати-служителі, і через одного служителя з Міндена, дивіться, які були сказані слова, пророчі слова. Було сказано, що через короткий час потрясіння піде на багато народів. І багато повстануть один на одного, і прийде час переселення народів, коли одні будуть йти проти другого, щоби грабувати. В природі будуть біди, в народі буде явлена сила Божа, по молитві буду давати хліб, Бог казав. Коли багато хто буде голодувати, народу від моєму буду давати хліб. В той час пролється кров народу мого. Ми не знаємо, скажімо так, було сказано через короткий час. Я не знаю, скажімо, як це відміряти. Но суть того ж всього, що я говорю, щоб ми дійсно цінували добрим часом, який ми зараз ще маємо. І розуміли, що не завжди так буде, ми не знаємо, як воно буде. Но коли ми будемо дякувати зараз Богові за все, що Він дає, тішитися, як написано, служити Йому в радісті серця, Господь ще буде по своїй милості продлівати цей час. Тому хай Господь нас благословить, бути Йому вдячними, а Йому за все хай буде слава. Амінь.